Вітаю, друзі! І сьогодні ми з вами поговоримо, що таке краніосакральна терапія, про новітній метод лікування та відновлення, удосконалений. Він не є новітнім, скажімо, це давно забуте старе, але він є вдосконалений сьогоденням. І вітаю кожного, хто буде дивитися це відео. Дослухайте його до кінця. Це відео для тих, хто хоче бути здоровим, для тих, хто хоче подивитися в глибину свого тіла, для того, щоб зрозуміти, що таке краніосакральна система, що таке система організму. До краніосистеми входять менінгіальні оболонки мозку, спинномозкова рідина, головний мозок, спинний мозок. І взагалі вся система відповідає за рух всіх рідин усередині людського тіла. Колись давно дослідники зрозуміли, що у людини є судинна система. І американський лікар Апледжер, який був професором Мічиганського університету, віднайшов і зрозумів, що таке краніосакральна система. Люди приходять на прийом, наприклад, і вони хочуть знати, що це таке сакральна терапія, краніосакральна терапія. Як це можна зрозуміти? Ну, слово сакральний, так? Воно від сакрум. Сакрум – це криж, краніум – це череп. Дана система має свій власний ритм, який незалежний від дихання, від серцебиття. Тобто цей ритм має свою частоту, має свою хвилю і свій діапазон. І терапевт, який вміє прослуховувати цей ритм, може прослуховувати його всередині себе, на своєму тілі і у тілі пацієнта, який приходить за допомогою. Тобто краніосакральний ритм формується зразу після зачаття дитини. І якщо би у нас не було краніосакральної системи, організм не зміг би будуватися, вилаштовуватися, тому що вся система відповідає за рух рідин в організмі. Тому що ми маємо? Доволі часто ми спостерігаємо, що це терапія первинного дихання. І для того, щоб відбулося відновлення у цій системі, а це як наслідок відновлення, не потрібно фізичних вправ, не потрібно ліків, потрібно просто мати терапевта. А терапевт має розуміти, що він робить. Тому що краніосакральна терапія відбувається за терапією дотику. Дотик легкий, з'єднання з тілом пацієнта. Саме так працює краніосакральна терапія. У людей виникає завжди питання, коли вони чують краніосакральне, у них є певна уява, що це щось езотеричне, міфічне, але Ми маємо розуміти, що це медицина, яка поєднана з тонкою чутливою діагностикою. І вона поєднує сучасні медичні знання і ті знання, які є історичними, які є дуже давно, які об'єднали багато різних культур у своїй основі. Це знання, яке працює на всіх рівнях, якщо дивитися з точки зору анатомії. Тут ми працюємо з ліквородинамікою, а ліквор – це церебноспінальна рідина, яка омиває наш мозок, а в черепі є шлуночки, у яких виробляється ліквор. І цей ліквор ритмічно рухається в тілі людини і викликає краніосакральний ритм через флексію і екстензію. Цей ритм має 8-12 ритмів у хвилину, і кістки черепу, і кістки нашої системи рідин і мембран рухаються в цьому ритмі. І ми це прослуховуємо і орієнтуємося на те, щоб наша система вийшла на баланс. А баланс – це основа гомеостазу, це основа здоров'я. А здоров'я – це що? Про баланс. І вас, напевно, цікавить, яка роль остеопатії і краніосакральної терапії у медицині. Чи співпрацюють вони разом? Так, звісно, вони разом співпрацюють. Краніосакральна терапія та остеопатія. Це термін, який увів лікар Апледжер в 1970 році в Америці. І зараз у світі більше як 53 країни використовують дану методику. Вона дуже розповсюджена, вона міжнародна і входить до складу різних реабілітаційних програм. Так? І в нашій країні вона теж є, але не на рівні законодавства, на рівні практики. Є дуже багато клінік, які запрошують до співпраці краніосакральних терапевтів. І я теж будую таку клініку в Карпатах, у якій ми будемо запрошувати до співпраці людей, які володіють даною методикою, для того, щоб допомогти якомога більшій кількості людей. Так, не кожен лікар розуміє, як це працює. Наприклад, неврологи розуміють, що таке ліквородинаміка, але вони не можуть зрозуміти, як це працює через терапію.
І тому виникають дані непорозуміння, тому що, прослуховуючи систему організму людини, ми відчуваємо тонкий рівень тіла. І наші руки можуть чути не тільки пульс, не тільки дихання легень, наші рухи можуть чути ліквородинаміку, як вона проявляється в тілі, як вона віддає імпульси і можуть її збалансовувати. І цьому навчає інститут Апледжера, і практично у перші дні навчання усі учні вчаться, як це відчувати, пробуджують свою чутливість. Таким методом ми спілкуємося з тілом всередині, невербально, не використовуючи вербальні техніки, а на рівні структур мозку, фасцій і тіла. Краніосакральна терапія – це взаємодія з системами організму, фасціями, кістками, мембранами. Тому що терапевт – це той, хто налаштовує фізіологічний баланс людини. Наприклад, музикант налаштовує скрипку. Аналогічно, тому що поняття і розуміння здоров'я – це прийти до внутрішнього балансу, збалансування систем, тому що у основі всіх систем лежить гомеостаз. І коли людина захворіла, це таке розуміння, що у неї порушений баланс тіла і ритмів. Тому ми маємо проблему з набряками, проблема варикозного розширення вен, проблема з тромбами, все, що зв'язано з рідиною. Наприклад, мігрень. І тоді, коли у вас є притік до головного мозку, а порушений баланс відтоку, і ми маємо у людини мігрень. Наприклад, вчора я, будучи на природі, працювала з людиною, у якої порушений баланс в тілі. У неї дуже сильна мігрень через те, що вона одного разу попала в автомобільну аварію, у неї відбулися переломи ключиць, ну і ще багатьох інших тканин. І у неї і був тиск на яремну вену, тому їй нічого не допомагало. Буквально 5 хвилин і я змогла збалансувати ритми тіла і зняти біль. Зробила послаблення в головному мозку, фасції тим часом розкрутилися, дали розслаблення на інші органи, на інші системи, і у людини наступив стан релаксу, стан без болі. Тому краніосакральна терапія допомагає справитися з різними вірусними захворюваннями, в тому числі. На сеанси приходять люди, які хочуть відновитися, тому що там іде відновлення внутрішньої системи здоров'я. Краніосакральна терапія, до неї потрібно приходити тоді, коли у вас є хвороба, неврологічна проблема, депресія, апатія, перевтома, тілесні травми, контузія, хронічні захворювання різної етіології, запальні процеси в тілі, інфекційні процеси в тілі.
І завжди потрібно розуміти, що все в тілі побудовано на баланс. І це можна теж зробити, досягнути цього балансу за один сеанс. Краніосакральна терапія в моєму виконанні – це про те, що якщо я працюю з жінками, я допомагаю їм пробудити жіночність. Тому що, наприклад, там, де я виросла у сім'ї, не було щасливих жінок. Були жінки, які дежурно одягалися, які жили в переконаннях «я должна, мені треба». Вони не розуміли, що таке атрибути жінки, що таке бути жінкою. Вони були більше як кінь, працювали як кінь, брали на себе відповідальність, вину за те, що відбувається. І чим більше такі жінки перебували в гіперопіці, тим менше вони турбувалися про себе. Вони думали, що вони не гідні любові, і вони намагалися вислужитись, заслужити. І жінка, яка не любить себе, її ніхто не любить, про неї не хочуть турбуватися, їй не приділяють увагу, їй ніхто нічого не хоче дати. І я прекрасно розумію жінок, які теж виросли у часи 80-х, 90-х, уже навіть 2000-х років. Тому що багато вини, багато сорому, багато не можна, багато заборон, у яких нас виховували з самого дитинства. І саме у цих заборонах ви не можете бути якоюсь там дівчинкою, не можете бути жінкою. І хто з вас хоче це змінити? Хто з вас хоче відчути себе сексуальною, потрібною, самодостатньою? Це не про те, що вам потрібно одягатися якось, робити щось з собою, а цей стан має бути зсередини. І якщо в цілому подивитися на родову систему, у нас у кожного вона є, і у нас закладено вже щось генетикою. І у нас плюс-мінус схожі ці системи, тому що жінка з самого народження знає, що і кому вона має дати. Вона знає, якою має бути мужчина, якою має бути жінка. І чоловікам трохи більше дозволяється, якщо по-чесному, як жінкам. Чи не так? І жінці, щоб відповідати там образу якомусь, який придумав соціум, треба піти в заборони. А якщо взяти дитину, у дитини немає статі, вона не знає, що вона щось робить не так. Дитині важливо бігати, гратися. І тому ми маємо напругу. А краніосакральна терапія допомагає якраз відпустити внутрішні зажими, які ми носимо із самого дитинства. Я не просто роблю краніосакральну терапію, а ще і психологічну роботу одночасно. Я працюю на всіх трьох рівнях – на тілесному, на ментальному і на тонкому плані.
Для того, щоб у вас був результат, для того, щоб привести ваше тіло до пробудження, запустити одужання. Чи є щось, при чому краніосакральна терапія не показана? Ну, наприклад, якась гостра черепно-мозкова травма, коли ми не можемо працювати. Ми не можемо тоді працювати на черепі, якщо вона гостра і відкрита. Але вислухати систему і збалансувати тіло, зробити розслаблення, розкрутити фасції, щоб зняти больовий синдром, ми можемо. Тому що фасція – це тканина, яка з'єднує усі органи тіла і системи. І тому це дуже важливо працювати із тілом. Є виключені випадки, у яких ми не можемо працювати. Це можуть бути якісь індивідуальні стани, психічні розлади, наприклад, які дуже важкі, і ми працюємо з мудрістю тіла, а мудрість тіла показує найкращий шлях для одужання і виключно у яких випадках ми можемо з цим працювати. Тому ніяка терапія більше не може допомогти, якщо ми не будемо працювати з черепом, якщо ми не будемо працювати з кістками, якщо ми не будемо працювати з усією системою цілості. Коли ми працюємо з мембраною, ліквором, з компресією і декомпресією, коли кістки стягнуті мембранами чи накладені один на одне, це називається компресія. І з цієї компресії у нас є тиск, у нас є зажими, і тоді альтернативи немає. Я не знаю, яка ще терапія працює з черепом, неврологією, окрім краніосакральної терапії та краніальної остеопатії. Остеопатія, вона у основі краніосакральної терапії. Спочатку ця остеопатія зародилася в 1974 році. Ендрю Тейлор запропонував концепцію остеопатії: остеокістка, патос, патологія. Але він ще не знав про те, що є таке, як ліквор, як він працює, як працюють кістки черепа у ліквородинаміці. І це відкриття вже зробив його учень Сазерленд, <clears throat> Вільям Сазерленд, так? І далі це вже була краніальна остеопатія. І далі Джон Апледжер запропонував назву краніосакральна терапія, наголосивши, що основна праця в тілі людини йде між черепом та крижом. Робота черепу, мозку через ніжний дотик, через з'єднання з пацієнтом. Вона являється надбанням всіх терапій в цілому. І ми дуже легко торкаємось і налаштовуємось на мембрани, на кістки, вони рухаються, вони переналаштовуються. І як я прийшла до цієї методики? Моя дитина, мій син, який після народження, у якого проявилися певні проблеми, він дуже довго не розмовляв, і у нього була погана реакція, він не реагував на розмову, він закривався. Та? Коли він почав говорити, у нього почало проявлятися запинання, заїкання. Ми пробували різні медичні препарати, так як я є медичний працівник. Ми випробували все, що тільки можна, різні терапії. Ми подивилися, нічого не допомагає. І ми почали з чоловіком шукати причину. На той період часу я вже навчалася на кінезіолога, і ми почали шукати причину глибше. Ми почали працювати з тілом. А у таких маленьких дітей в кінезіології ми працюємо через маму. А от краніосакральна терапія і краніальна остеопатія, вона дозволяє працювати вже із самою дитиною безпосередньо. І це був ковідний період, 19-й рік. Всі ви прекрасно знаєте, що там відбувалося. І у цей період часу я з традиційної медицини пробувала вже переходити в більш розширену роботу, тому що я ще працювала на той період часу в медичній установі, і я шукала альтернативу, яка допоможе впоратися з даною ситуацією, яка виникла у моєї дитини. І я знайшла експертів, які мені допомогли в цьому розібратися. І я побачила, що цей метод працює, що він робочий, переконалася на собі, переконалася на своїй дитині і продовжила його вивчати та розвиватися у цьому напрямку. Тому деколи призначення нас виводять хвороби. І щоб не хворіти, слід вивчати своє тіло. Потрібно визнавати, як все в нас влаштовано, як вистроєні системи, вчитися допомагати собі. Цьому я теж навчаю, у мене є навчання, моя школа називається «Переродження», де ми навчаємо психології, мови тіла, тілесні практики. І на базі моєї школи є багато учнів. І люди, які практикують, у них відбулося зцілення, більшість з них перестало хворіти, вони налагодили свої стосунки, люди перестали приймати ліки, у людей наступило зцілення, тому що це екологічне зцілення душі і тіла.
Люди отримали спокій, люди знайшли рівновагу, люди знайшли баланс, і це можеш зробити і ти. Тому що наші системи працюють по принципу компенсації. Тіло завжди щось компенсує. Ми не кажемо, що це хвороба, ми не шукаємо діагноз, тому що тіло як річка, воно змінюється, воно тече. І коли ви приходите в одному стані, ми можемо вислухати, подивитися і допомогти відновити баланс вашого тіла. І ви виходите від мене після процедури в зовсім іншому стані. Не потрібно обкладатися діагнозами, коли можна допомогти тут і зараз, екологічно. Отже, якщо ви зацікавилися краніосакральною терапією, краніосакральною остеопатією, якщо вам цікаво ваше одужання, ви можете записатися в адміністраторів, прийти на сеанс в місті Київ та місті Івано-Франківськ і спробувати, як воно допоможе вам. Працюючи даною методикою, ви пропрацюєте свої страхи, відновите баланс. Це дуже така гарна річ, коли навіть новонароджена дитинка, народжена у мами, а мама хоче бути екологічною мамою, передати стан ніжності, стан любові, стан балансу, вам обов'язково потрібно прийти на прийом до краніосакрального терапевта, щоб скористатися даною процедурою. І якщо у вас є ще якісь питання, на які ви не отримали відповідь, напишіть їх під цим відео, ставте лайки, діліться цим відео, щоб якомога більше людей розуміли, що можна лікувати депресію, апатію, тривожні стани саме і таким методом. Ми не виключаємо медицину ні в якому разі, тому що медицина, психологія, робота з тілом, вони мають бути взаємозв'язані. Ми маємо робити комплексну роботу, ні в якому разі не виключаючи важливі елементи. Ми маємо взаємодіяти, ми маємо бути в цілісності, ми маємо розуміти, як побудовані наші системи, і ми маємо знати одне, що нам точно допоможе щось, якщо ми будемо пробувати. Немає для когось універсальних механізмів, але потрібно пробувати. Це допомогло мені, можливо, це допоможе і тобі. І якщо тобі цікаво, пиши свої коменти. Якщо ви хочете отримати відповіді на питання, які вас ще цікавлять, ви ще не отримали до кінця відповіді, або, можливо, у вас є певне захворювання, і ви хочете його обговорити, пишіть свої коменти, і я з радістю дам відповіді на ваші питання і ситуації, які склалися у вас. Тому, друзі, обнімаю вас і до зустрічі. Пам'ятайте, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, щоб ви були повідомлені, коли виходять цікаві відео для вас. І до зустрічі з вами на прийомах місто Київ та Івано-Франківськ.